Рада вітати на уроці української мови. Сьогодні продовжуємо навчатися складати речення за малюнками. Всі почули ви дзвінок. Він покликав на урок. Кожен з вас приготувався, на перерві постарався, тож і ми часу не гаймо, а урок наш починаємо. Давай пограємо в гру. Відгадай. Я буду задавати тобі загадки, а ти відгадувати. Вата з хмари полетіла, сріблом золотом мигтіла, на холодне впала, цілу зиму лежала, а на тепле впала, крапелькою стала. Що це? Сніжинка. Під нашим дахом льодяник росте, сонце пригріє, він відпаде. Бурулька. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його сніг. Хто малюнок на вікні уночі зробив мені? Мороз. Якою темою можна об'єднати слова відгадки? Зима. Яка пора року наступна після зими? Весна. Назви весняні місяці. Березень, квітень, травень. В зошиті записуємо число, класна робота, записуємо буквосполучення, склади і записуємо початок речення «Весна, зиму», а далі доповни речення самостійно. Прочитай вірш. Про який весняний місяць йдеться у вірші? Що вище сонце, довші дні. Зима ховається в барлогу, а я сестрі своїй весні встеляю травами дорогу. Ще не прокинувсь ліс від сну, ще ручаї стежки вивчають, а вже берізоньки весну пташиним співом зустрічають. Роздивись фотоілюстрації у підручнику, склади і запиши два розповідні неокличні речення про березень. Березень – місяць веселих пташиних співів.
Перед тобою вірш-діалог між автором і березнем. Прослухай цей вірш, а потім постав відео на паузу і прочитай цей вірш виразно самостійно. Що ти березню приніс? Соку із беріз. Поспішаєш ти куди? На городи і в сади. Що ти будеш там робити? Сіяти зерно і квіти. Поміркуй, від якого слова походить слово березень. Робота у друкованому зошиті. тридцять третя сторінка, шістдесят шоста вправа. Уважно розглянь малюнок. Склади і запиши два спонукальних речення, які містять поради учням на уроці математики. Наприклад, діти, вчіть таблицю множення. Прочитай вірш Тамари Коломієць «Квітень». Склади і запиши два розповідні окличні речення про квітень. Я змалечку квіти люблю, як життя. Їх знаю на пам'ять, на дотик. Вирощую, пещу, як мама дитя, і дня не сиджу без роботи. Я хочу, щоб наша планета Земля була дуже схожа на квітку. Отже, прочитай цей вірш самостійно, склади і запиши два розповідні окличні речення про квітень. Прочитай вірш про останній весняний місяць. Що це за місяць? Травень. Я у весни останній місяць. Її я славлю як поет. І, мов художник-живописець, малює травами портрет. Уяви себе художником. Що ти намалюєш на уявній картині про цей місяць? Поміркуй. Поділись своїми міркуваннями, думками з рідними або з друзями. Живописець – це художник, який зображує предмети і явища живої природи. Послухай діалог між Тетянкою та Сашком. Як ти думаєш, чому останній місяць весни назвали травнем? Дивно, трава ж виростає ще в березні. Я думаю, тому що... Продовж цю розмову. Поміркуй.
Додому. Склади і запиши два спонукальні речення про травень. До чого ти будеш його спонукати? Про що попросиш? Дякую за увагу. До зустрічі!